Рятувальники шукають постраждалих та загиблих унаслідок масштабної повені в американському штаті Кентуккі. Смерть спіткала щонайменше двадцять вісім осіб, серед яких діти. Майже сорок людей вважають зниклими безвісти. Раптові дощі були дуже рясними. У деяких районах на сході Кентуккі за сорок вісім годин випало двадцять сім сантиметрів опадів. Це спричинило зсуви в районі гір Аппалачі. Близько тринадцяти тисяч будинків залишилося без світла. Повінь також поширилася на штати Західна Вірджинія і Вірджинія. Гарві Томас і його дядько втекли з дому минулого тижня. Їм удалося врятувати собаку. Проте сам будинок, у який вони вклали всі заощадження, уже не відновити.
I lay down and he
Я прокинувся приблизно о пів на третю чи о третій ночі. Вода наближалася до будинку. За годину вона почала заливатися всередину, ставало дедалі гірше. Якоїсь миті ми визирнули на двір, а там дві наші машини, як човни, плавали й билися бамперами.
front yard.
А ця жінка дивом встигла вибігти з хати.
I heard a noise and I raised the window and I seen the water, and I knew we had to get out of there.
Я почула шум, відслонила штору, побачила воду і зрозуміла, що треба вибиратися.
It took about five minutes for that I had five to six minutes and it was gone from the time I got out of the house.
На це пішло коло п'яти-шести хвилин, потім дім просто змило.
Губернатор Кентуккі Енді Бешар каже, що лихо найімовірніше забрало більше життів. Однак на пошуки піде кілька тижнів. За його словами, збитків завдано на сотні мільйонів доларів. Також близько чотирьохсот осіб перебувають в евакуаційних центрах. Бешар назвав цю повінь однією з найруйнівніших в історії штату. Дощі тривають, вони пошкодили критично важливу інфраструктуру, що ускладнює рятувальні операції. Попередження про раптові повені діють щонайменше у вісьмох округах. Це друге велике лихо в Кентуккі за сім місяців. У грудні на захід штату налетіла низка торнадо, тоді загинуло майже вісімдесят осіб.